Ознайомитися з новітніми технологіями для збільшення врожайності зернових і технічних культур та поділитися досвідом на День поля до Локнистого Менського району з'їхалися агровиробники з різних областей України.
Завжди такі заходи проходять на півдні, в центрі України. Сьогодні у нас на Поліссі це знаково. Я думаю, що тут є чим поділитися і подивитися.
А подивитися дійсно було на що. Основна частина заходу – огляд демоділянок з кукурудзою, соняшником та соєю. Знайомство з аграрними інноваціями не дарма проходило на полях підприємства «Зернятко», адже позиція його керівництва – постійно шукати щось нове, аби не відставати від прогресу.
Щороку ми висіваємо і демополя, і різні гібриди, різні сортів, різних культур, як соняшної, як кукурудзи, так і озимої пшениці, інших культур. І постійно шукаємо щось нове. Закладаємо там випробування всяких засобів захисту, елементів живлення.
«Зернятко» працює на Менщині вже 15 років. Це потужне сільгосппідприємство, каже голова Менської райдержадміністрації Олександр Мисник. У районі обробляється майже 45 тисяч гектарів ріллі, 5,5 – безпосередньо цим господарством.
Середня врожайність, якщо ми вже зібрали ранні зернові, то по району складає близько 45 центнерів з гектара, у ДП «Зернятка» десь близько 55 центнерів з гектара середня врожайність зернових. По цьому році врожайність по Менському району ми плануємо все-таки досягти рівня минулого року. Рівень минулого року у нас був рекордний для Менщини, це 120 тисяч тонн вала.
Ситуація в державі непроста, і фінансові можливості навіть дуже успішних агропідприємств знизились. Тож багатьом доводилося економити, наприклад, на добривах, просто вносячи їх менше, ніж потрібно. Та у «Зернятка» є одне просте правило – можна економити на будь-чому, але не на складових агротехнологій, бо вони є запорукою майбутнього успіху.
Не на добривах, не за засобах захисту, не на мінеральних, не на насінні ми не проводили ніяку економію, згортання. Як ми планували забезпечувати технологію вирощування своїх культур, так і плануємо.
На підприємстві 50 працівників, ще близько 20 запрошують на сезонні роботи. Усі місцеві, багато молоді. Підприємство розвивається, тож зростатимуть на Менщині і врожаї, і кількість робочих місць.